Доброго дня, мої підписники і глядачі. Сьогодні в мене будуть пиріжки українські з салом. Хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтесь. Для вас це нічого не варто, а мені приємно і для просування каналу. Потрібні такі інгредієнти для тіста: білок одного яйця. От білок одного яйця, дріжджі 5-6 грам. Ну, це одна чайна ложка. Борошно 320-330 грам, молоко 170 мл, сіль 5 грам, цукор 20 грам, масло вершкове 40 грам і ванілін. Для начинки в мене буде печінка куряча 300-400 приблизно грам, дві цибулі, одна морква, сіль, перець за смаком і 100 грам сала. Молоко виливаю, білок яйця виливаю, цукор, сіль, дріжджі. Молоко у мене кімнатної температури. І ванілінчика. Я трошки ваніліна. Не повну пачку, а так. От. Тепер поступово вводю муку, борошно. І вимішую туге тісто. Цей рецепт я знайшла в журналі і роблю пиріжки по цьому рецепту вперше. Тепер руками.
Тісто тугеньке. І тепер будемо вводити вершкове масло. Отак розтягнемо його трошки і будемо вводити. Воно буде розшаровуватися, тісто буде розшаровуватися, неприємний вигляд мати. Ну, будемо вводити і вимішувати. Воно виміситься і буде нормально. Вже м'якеньке стало тісто. Тепер іще залишок масла вимішати теж. Вимішалося тісто, м'ягеньке яке, яке гарне. І от я його покладу, накрию і в теплому місці 40 хвилин. Нехай постоїть. 40 хвилин тісто підходило. І от тепер його треба порозтягувати. Порозтягувати. Отак. І зібрати докупи. І ще на 40 хвилин поставити, щоб підходило. Одна морква, дві цибулі і 300 грам печінки курячої. Я її протушкувала, а тепер таку продавлю, і получиться начинка. І сальце трошки піджарила. Кусочки сала. Це буде начинка.
Ще 40 хвилин простояло, піднялося тісто. Тепер ми його розділимо на 6 частин. Так, пополам. І тут тепер на 6 частин. Скатаємо кульки. І залишимо на 15 хвилин. І накрить плівкою на 15 хвилин. Формую пиріжки. Отак. Десь отакої довжини. Ну, дай-ка я візьму чайну ложку. Наполовину довжини я кладу і сальце сюди трошки підсмажене. Тепер защіпую. Перший раз роблю, хвилююсь. Так, тут защипнула. Тепер перевертаю сюди. І тут буду робити косичку.
Ці роз'єднуються. Щось якась погана косичка получилась. Ну-ка, сейчас я її по новой. Сюди края Такі довгенькі пластинки. І кусочок сала сюди. Так, і кусочок сала. Тепер защіпуємо. Щоб начинка не попадала під тісто, тут не закриється тоді. Так защіпуємо. А з цієї сторони косичку робимо.
Так. На одну частину кладу начинку, кусочок сала. Тепер защіпую. Де фарш? Фарш, кажу. Ну, а де начинка, тут защіпую. А цю частину на три частини розділити. І робимо косичку. І накладаємо сюди зверху. Розправляємо. І получиться такий пиріжок. Нехай підойдуть, ще хвилин 30 постоють. 180 градусів, 3 35 хвилин, і пиріжки готові. І квіточка з сала пасує до пиріжків. Хоч і мороки багато, але головне, щоб смачно було. Мирного неба всім. Слава Україні!
Героям слава!